Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні я покажу, як замінити пароль та назву Wi-Fi мережі на вашому роутері. Щоб замінити пароль або назву вашої Wi-Fi мережі, нам потрібно відкрити будь-який браузер. Відкриваємо. В адресному рядку прописуємо адресу вашого роутера. В більшості випадків це буде адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один або може бути ще сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Після вводу адреси відкривається вікно вводу логіну і паролю до вашого роутера. В моєму випадку запитую тільки пароль. Як правило, якщо ніхто не замінив вам при налаштуваннях ці дані, то логін і пароль буде адмін-адмін англійською. Вводимо ці дані. Натискаємо Увійти. Після того, як ми потрапили в інтерфейс роутера, заходимо у вкладку Бездротові мережі. В пункті Ім'я бездротової мережі, або цей пункт ще може називатися S S I D, ми можемо поміняти назву вашої Wi-Fi мережі. Натискаємо Зберегти. Для заміни паролю вашої Wi-Fi мережі переходимо на вкладку Безпека бездротової мережі. Знаходимо пункт Пароль бездротової мережі. Вписуємо бажаний пароль. Натискаємо Зберегти. Після збереження нам потрібно перезавантажити роутер. Це можна зробити двома способами. Перший – натиснути вкладку Системні інструменти, натиснути вкладку Перезавантаження, натиснути кнопку Перезавантаження. Як бачимо, роутер перезавантажується. Другий спосіб – це просто фізично вимкнути роутер, а потім його увімкнути. Після завантаження пароль і логін буде замінено. На цьому заміна назви та паролю вашої Wi-Fi мережі закінчена. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Бажаю вам гарного дня. З вами був канал I T Orakul. До нових зустрічей.